Про яку дохідність з вами можна говорити, якщо от я власник нерухомості? Яку дохідність ви забезпечуєте?
Ну,
Причому ти сказав слово "гарантовано".
Да.
Я чую ці речі, то я прям кажу: чим ти гарантуєш? Чим відповідати будеш, знаєш?
А ми теж думали от про ці всі питання. Для людей це так незрозуміло. Дивись, ми створюємо проєкт, в котрому ти, як інвестор, орендодавець, просто орендодавець. От максимально ти орендодавець. Тобто ми думали, які там договори, це договір управління, гарантованих оплат, там все. Нам юристи сказали, найтвердіший договір — це договір оренди.
Круто.
Договір оренди. Все, там все прописано. Зобов'язання мої, там, ваші, що ви нам повинні передати, що ми повинні зробити.
Розумію.
Так от за цим договором, ми працюємо за договором оренди саме, і у нас від 11,4% річних без урахування капіталізації.